Добрий день, шановні глядачі. Біля нас головний тренер команди Fireball. Добрий день.
Доброго дня.
Е, Дуже радий вітати вас на нашому турнірі. Е, Я спостерігав за вашими матчами. Хочу сказати, що у вас злагоджена команда, що ви непогано йшли впродовж цілого турніру, але дещо, можна сказати, трішки не вийшло у фіналі. Скажіть, будь ласка, е, що все-таки, може, якісь причини стали, е, там, чи, можливо, хлопці е, втомилися, чи якось емоційно все-таки не вдалося налаштуватися на цю гру?
Я думаю, що для нашого другого турніру хлопцям є ще над чим працювати. Помилок було дуже багато впродовж цього турніру. Так, у нас трошки десь краще е, зіграли, десь трошки гірше, але фінал достойний суперник. Я думаю, що е, нам є ще до чого стремитися. А ну, після першого голу трошечки розклеїлись, бо вже весь турнір якби всі перемоги, а тут вже пропускаємо перші хвилини.
Мгм. А тут вже поразка.
І чуть-чуть не вистачило духу, я так сказав би.
А, а якщо не помиляюся, ви приїхали до нас із Житомирщини, так, Житомирщини.
Так.
Ну, можливо, той фактор ще вплинув, що все-таки дорога, поки сюди добралися, а липень місяць, дуже жарко, хлопці де те, що втомилися. Можливо, це...
Цього не виключаємо. Я думаю, що з дороги теж важко приїхати відразу на поле.
Угу.
Е, я думаю, що. Але ми будемо працювати і надалі буде далі більше і далі краще.
Я впевнений, що у вас усе вийде. А, Бажаємо вам успіху і в свою чергу запрошуємо на наші турніри, щоб ви частіше до нас приїжджали а, і підвищували свій клас, і а, набирали все більше і більше таких талановитих діток.
Обов'язково будемо приїжджати. Дуже вам дякую, гарного дня.
Все, дякую, все, щасливо.